Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Шановні сум'яни, українці, шановна громадо, деякі з наших співвітчизників закликають нас до толерантності, до терпимості до чужинців, до іноземців. Вони вбачають ознаки недостатньої терпимості до іноземців. Ми ж вбачаємо ознаки недостатньо, недостатньо шанобливого ставлення до українця. Я вірю, що вони це роблять з добрими намірами, але через свою наївність вони не бачать, не усвідомлюють приховану загрозу для нації в цих діях. Нагадаю лише, що їхній проєкт «Суми. Територія толерантності» проводиться під фінансуванням фонду Посольства США в Україні. Робимо висновки про глибші мотиви. Вони закликають нас, українців, націю, яка стоїть на порозі свого відродження, націю, яка ще й досі виборює своє право називатися нацією. В умовах, коли перманентно висить загроза над нашими українськими національними цінностями, вони закликають нас до толерантності, вони закликають нас любити інші нації. Ми пам'ятаємо історію. Добрий українець, довірливий українець завжди був радий гостям у своїй домівці. А чим все оберталося? Прийшли ляхи, забрали церкву. Прийшли москалі, захопили мову. Прийшли жиди, подарували нам сімдесят років репресій та голодоморів. Тепер у нас в гостях негри та араби. Скажіть, чого від них чекати? Можливо, дочекаємося, поки наші діти почорніють. Наша акція – це відповідь всім тим, хто нас закликає до толерантності. До толерантності не треба закликати. Її потрібно заслужити. Чужинець повинен довести нам, що він для нас корисний, а не, те, а не тільки корисний для деяких гаманців керівництва вузів. Чужинець повинен нам довести, що він для нас безпечний та безпечний для наших дівчат. Чужинець повинен поважати нашу мову, нашу українську культуру, наш український закон. Бо він чужинець, а ти українець. Чужинець гість на твоїй українській землі.
Гість, пам'ятай про чемність та про повагу. Ми поважаємо твої права та закони в твоїй країні, то поважай наші права та закони в нашій. Пам'ятай, чужинець, тут господар українець. Українець, будь гідним прикладом своєї нації, не втрачай обличчя. Українець, пам'ятай прислів'я, пусти свиню за стіл, вона й ноги на стіл. Українець, пам'ятай, ти господар своєї землі. Вони закликають нас до толерантності. То ми закликаємо всіх тих, хто вважає, що ми нетолерантні, до шанобливого ставлення до своєї культури та вимагати шанобливого ставлення від чужинців до нас та нашої країни. Тому що Суми – це територія українців. Тут господар українець. Слава Україні!
Героям слава!